Цей фестиваль було засновано за підтримки наших бійців з батальйону УНСО. Там зараз вже сьогодні є наші друзі, і ми вже їх екіпірували декілька. І сьогодні беремо більше, сьогодні робимо вже цілий фестиваль. Найперша мета – це, звісно, що зібрати на армію. Це як робить сьогодні вся країна. Але ще є така маленька другорядна е, річ. Е, сьогодні дуже багато стресу. Починаючи з революції, ми всі були дуже стійкими, але іноді хочеться й жити, іноді хочеться розволікатися. І ми поєднуємо справу підтримати наших бійців і справу якось розмагнітити, розвеселити наш народ. Під час фестивалю ми багато чого пропонуємо. У нас дуже багато майстер-класів, це як петриківський розпис, ляльки, мотанки, це з українського танку. Ввечері будуть виступати гурти музикальні. У нас є ярмарка за благодійними цінами. Можна як купити за десять гривень, коли пропонується, а можна і за сто. Це все є пожертвою. Кожна копійка йде на потреби батальйону, на потреби, потреби наших бійців.
Я Олег, боєць батальйону УНСО в складі Збройних сил України. На прохання волонтерів я приїхав, щоб підтримати їхню акцію для збору коштів для нашого батальйону. Допомога нам потрібна в теплому одязі, медикаменти, навіть тактичні прилади, це перчатки, коліматори, взуття, медикаменти для особистих аптечок. Взагалі продукти харчування, так, теплі, теплі речі, одяг. Так.
Була така історія, що дівчинка після вибуху в Хіросімі, вона захворіла лейкемією. І, власне, в той момент вже не було її батьків, вони також загинули. От. І вона вірила, почула таку легенду, що якщо вона сплете тисячу журавликів, то вона вилікується. На жаль, вона змогла сплести лише шістсот шістдесят чотири, їй також допомагали друзі, і після того вона померла. Але після цієї історії, власне, журавлик поширився як символ миру по всьому світу. Є навіть о, в Америці і в Японії є парки миру, і стоїть ця дівчинка, ось вона, власне, зображена у нас, а, стоїть ця дівчинка з журавликами і символізує мир. І ми таку, також вирішили зробити акцію, що а, кожен бажаючий може придбати журавлика всього лише символічно за одну гривню і принести таку часточку миру собі.
Я писала лист як для свого знайомого. Так і писала, ми не знайомі, але якщо я пишу лист, значить, ми вже знайомі, і у нас діалог.
Писала про те, хто я, звідки я. Бажала йому міцної сили духу. І хай знає, якщо є люди, які є однодумці, вони сильні, вони разом. І не треба мати багато грошей, треба мати багато однодумців, і тоді ми переможемо. Переможуть не товстосуми, переможуть люди, які сильні духом і є однодумці.
Фестиваль розрахований абсолютно на всі вікові категорії. Були запрошені дітки, які приймали участь в, нашу, в нашому заході як майстри, які робили різні браслети, матеріали, заготівлі, школи. Так само і дітки, які приходили до нас гратися, приймали участь як вже спостерігачі, як глядачі, як учасники нашого заходу. І люди прийшли до нас, побачили багато цікавого, дізналися, можливо, винайшли якісь нові таланти і тим самим з гарним настроєм і з, з відчуттям, те, що вони дійсно допомогли армії, вони пішли додому.